Друзі, всім привіт! Сьогодні ви знову на каналі Peter Ireland. Сьогодні я попробую відновити відомий Роналдо пенальті вліво. Готові, а ми починаємо. Перша попитка. Готові. Друга попитка. Готові. Третя попитка. Готові. Четверта попитка. Готові. П'ята попитка. Готові. Шоста попитка. Готові. Сьома попитка. Готові. Восьма попитка. Готові. Дев'ята попитка. Готові. Остання попитка десята. Готові. Друзі, сама класна попитка була шоста. Ну все, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Ставте лайки, колокольчики і підписуйтесь на канал. Пока!